На початку війни ви написали негативний пост про Оскара Хартмана за те, що він мовчав. Які у вас відносини з ним зараз?
Це була емоція, знову таки, я не треба, я завжди роблю те, що я хочу. Розмовляю з ким я хочу, спілкуюся з ким я хочу, роблю те, що я хочу, іду куди я хочу. Я абсолютно вільна людина. Чомусь мені попалася стрічка Хартмана. І там була якась херня у вигляді там предпринимательства, Россия, там якась та херь. І я подумав, ну як може бути в той час, коли от те, що я бачу, я бачу, а він знає те, що відбувається. Він не може бути в якомусь вакуумі, в трьохлітровій банці, там, в підвалі. Він знає, що відбувається. І в цей момент генерувати такий контент. Або заткни свій язик в дупу і сиди мовчи, і скажи, що мені нічого зараз сказати, або там я зараз в творчій відпустці. Це ж теж варіант. Або другий варіант, там, висловлюй свою позицію. Позицію висловлювання немає там розміру пісюна чи яєць для того, щоб це говорити відверто. Да? Ну так тоді заткнись. Я написав виключно свої емоції. Я нічого не хейтив його. Я просто ти трус написав. Я пам'ятаю цей пост. Скріншот, тому що вони видалили мій... Я спочатку зробив коментар у нього під постом, а потім зробив скріншот і написав свій пост. Воно мене так заділо це, заділо. А я ж бачу, що відбувається. Я прокидаюсь від того, що гелікоптери російські пролетіли над головою там. Бум, бам, бум, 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 жах, жах відбувається. А тут Росія, предпринимательство. Яка нахер Росія? Яке предпринимательство? Ви ізгої. Якщо ти вважаєш себе німцем, їжджай в Німеччину. Якщо ти вважаєш себе німцем, дай оцінку дій твого керівництва, Шольца, Бундеспарламенту, як вони нам подарували з барського плеча 5 тисяч касок. В тебе має бути позиція, ти opinion leader. Це відповідальність. А казати, що я поза політикою, спорт поза політикою, а що в політиці? Це не політика, це життя. Якого хера я маю відвозити своїх дітей за кордон? Якого хера я маю змінити все своє життя заради того, щоб хтось сказав, що я поза політикою? Да йдіть ви в сраку зі своєю політикою. Він мені позвонив, написав спочатку, потім декілька разів позвонив. Ми з ним з'ясували стосунки. Я йому сказав те саме приблизно, що я тобі зараз сказав. Ну і все, ми з тих пір не спілкувалися. Ну він не образився, але ну, він не викреслив мене з друзів, він не припинив бути на мене підписаним. Тобто, але ми з'ясували стосунки, знаєш, як поговорили.
Поговорили.
Є ще хтось, хто з ваших знайомих або з людей, за якими ви слідкували, ви в них розчарувалися?
Було декілька людей, з ким я розмовляв з цього приводу. Ну, скажімо так, на підвищених. Да, коли я казав, ти знаєш, ти не дуже правий. Розчарував. Ну, ти знаєш, я постійно аналізую свою стрічку і від когось відписуюсь, на когось підписуюсь. Тобто у мене там 300 з чимось там підписників, і не підписників, а тих людей, за якими я слідкую, є люди, від яких я відписуюсь, з якихось причин. Я не можу сказати. Це відбувається зазвичай в ті моменти, коли в мене є час на те, щоб про це подумати і зробити, відписатися.
А можливо їх переконати в тому, що тут не нацисти, ви нацисти?
Я тобі задам зустрічне питання, а навіщо?
Спочатку навіть сам президент казав, що чим більше людей буде за Україну, тим більше шансів, що там люди почнуть виходити.
Моя робота в цьому напрямку, вона виглядає як боротьба Дон Кіхота з повітряними млинами, то я подумав про те, що я не готовий от прям викладатися. Тобто в мене є позиція, я її публікую, я її там показую світу. Да? Готовий подискутувати з кимось, якщо це потрібно, якщо є аск на це. Да? А якщо немає аску, то точно не буду залазити в простір цієї людини і намагатися її переконати, там, облікти в якусь віру свою чи якусь схожу на свою. Я готовий вести публічну дискусію абсолютно з любою людиною.
Також Зеленський сказав, чому він надав громадянство України Невзорову, тому що це також зброя інформаційна, коли ті, хто підтримують Україну.
У нього є ресурс для цього. Так. Він може надати громадянство. Я можу Невзорова тільки запросити до себе на ферму, тому що я знаю, що він кіньми займається, у мене є коні, і поспілкуватися. Він надзвичайно цікавий чувак. Причому я його втратив з поля уваги років на 20. Я його пам'ятаю в кінці 90-х, а потім якось він мене раз і випірнув от зараз. І я там підписаний на нього, слухаю його, дивлюся його. Але знову-таки, у кожного свої можливості в переконанні. Да. Я вважаю, що це класний, класний крок, щоб він був громадянином України.
А як ви взагалі відноситесь до цього? В суспільстві є така тема хейтити всіх, хто підтримує Україну. Максим Кац, Невзоров, Вдудь, Чичваркін. Є така теза «Хороший русский – це мертвий русский». Як ви до цього відноситесь?
Я обережно ставлюся і до одного вислову, і до його значення.
Поясню тобі в чому. У мене дуже довгий час найближчою людиною, другом, був росіян. І після того, як між нами відбувся, ну, як фактично він мене зрадив. Так? Ну, не те, що зрадив, він просто поступив згідно своїм інтересам. Да? Тому я проти екстремістських якихось висловлень щодо росіян, але я вважаю, що там є порядні люди. Їх небагато, але вони є. Напевно, там більше навіть нічого додати. Чи хочу я з ними мати справу, я не знаю. Ну, скажімо так, в ситуації, коли в мене буде вибір, я буду сильно думати. За будь-яких причин. Тобто я маю на увазі входити в якісь довгострокові стосунки. З тими, з ким є в мене стосунки, я окей. Я дійсно вважаю, що це там чесні, порядні люди. Але їх буквально одиниці.